Всім привіт! Ви на каналі Катя Солонар, і з нами сьогодні екстрасенс і таролог Віктор Литовський. Вітаю, Вікторе.
Вітаю вас, рада бачити.
В описі під відео я залишаю всі ваші контакти, посилання на ваші соцмережі, щоб глядачі могли зв'язатися за потреби. І переходимо до наших запитань. От питання таке одразу. Чи правда, що війна на тонкому плані вже закінчилася і навіть відомий її результат? Що ви скажете?
Я б сказав, що саме в контексті тих ситуацій, котрі ми будемо спостерігати в найближчі місяці, ми знаходимося на вирішальному перехресті. Я б не розслаблявся б і не казав, що все можна видихати, чекайте, просто очікуйте. Є ситуації все одно, на котрі можна впливати, можемо ми впливати, можна переграти ситуацію. І тут це питання, знаєте, можна розглянути як повість про зайця та черепаху. Занадта впевненість в тому, що всі процеси закінчені і вплинути на перебіг подій вже буде неможливо, може зіграти з тобою фатальну ситуацію, фатальну помилку ти можеш допустити. І виходячи знову ж таки з переглядів, з відчуттів, з тих енергій, котрі зараз відбуваються, ми знаходимося... Вирішальна фаза, так, ми можемо сказати про вирішальну фазу. Але остаточний вихід з ситуації він ще не відбувається, йдуть трансформаційні процеси, котрі будуть безпосередньо впливати на подальший перебіг подій.
Угу. Тобто не можна так сказати, що на тонкому плані вже все вирішено, абсолютно от все як буде, скажімо так.
Перехрестя, котре все одно дає нам можливості обирати наступний перебіг подій.
А з чого тоді от кажуть таке деякі езотерики? Це просто так, щоб хайп якийсь був?
Я думаю, що є момент втомленості, є момент бажання зробити, прокачати трансформаційні процеси і обрати той вектор, котрий для тебе буде зручний. Дуже багато майстрів, вони намагаються відштовхуватися від тих почуттів і розкладів, котрі вони транслюють. Але війна, особливо ті майстри, котрі знаходяться в Україні, в дуже складне питання для перегляду ситуації, тому що ти є безпосередньо залученою стороною процесу, котрий ти переглядаєш. І перегляд ситуації, питань, котрі стосуються безпосередньо тебе, він дуже часто характерний тим, що ти як людина, котра там звертається за твоїми послугами, намагається підлаштувати розклад так, щоб було приємніше, щоб було цікавіше, щоб ти наблизив бажане. І зараз є момент тої нерозуміння того, яким чином буде ситуація відбуватися і які проекції будуть в наступних періодах. І це нерозуміння і підвішений стан, ти хочеш поставити якусь точку або фінальний вектор того, що все вже вирішено. Можна не впливати, можна відійти від ситуації, просто спостерігати за нею. З точки зору переглядів, котрі роблю я, я все ж таки налаштований більш критично в форматі того, що зараз жовтень, листопад місяць – це місяця, коли не можна, по-перше, розслаблятися, по-друге, потрібно дуже критично ставитися до тих меседжів, котрі йдуть ззовні, дуже критично ставитися до позицій наших західних партнерів і дуже критично ставитися до тих наративів, котрі використовує наш ворог. Тому що зараз все нагадує не просто перехрестя, а перехрестя, на котрому ти повинен йти, не тільки ти, а й всі інші учасники, йти ва-банк, щоб отримати максимум зиску, максимум користі від цієї ситуації і вийти на фінішну пряму в тій позиції, котра допоможе тобі не залишитися на другорядних ролях. Нам не можна бути зайцями зараз і занадто рано робити висновок, що все, війна закінчилася, можна просто спостерігати.
Тепер зрозуміло. І до питання від глядачів. Чи правда, що дитина від привороженого чоловіка є дитиною темних сил і її ці темні сили можуть забрати?
Дивіться, стосовно дитини, якщо ми кажемо про привороти, якщо приворот робився правильно, якщо були зроблені правильний відкуп, підношені, всі процеси були направлені на те, щоб отримати бажане безпечним та комфортним способом, і в ході такого союзу з'явилася дитина, не притягувати ситуацію, що щось буде не так, щось буде погано і тому подібне. Такі моменти і ситуації, вони можливі, коли людина робить це самостійно, коли вона робить це неправильно і коли намагається, знаєте, як будь-якою ціною отримати бажане. Досить часто дитина є розмінною монетою в форматі запиту людини, котра хоче перетягнути до свого життя там чоловіка або жінку, байдуже. І в умовах цього правочину вона прописує, проговорює, що я віддам будь-що, віддам там дитину, віддам якісь блага і тому подібне. Дуже бути обережними, перше, в запитах. Якщо в запиті ця ситуація не промовлялася, не буде негативних наслідків. Другий момент, якщо ви робили все правильно, вірно в відштовхуючись від алгоритмів та рекомендацій, негативних наслідків їх не буде, вони максимально нівелюються. Друге, що ми дуже часто спостерігаємо, коли або людина звернулася до когось, або робила щось самостійно, можуть бути певні збої саме в процесі того, щоб завагітніти. Але якщо дитина вже з'явилася на цей світ, і вищі сили, темні світли, вони дали можливість цій дитині народитися, негативних наслідків не буде. Єдине, що може бути, може бути циклічність повторення ситуації, тому що формат впливу, він характерний досить і часто проявляється в тому, що в наступних поколіннях твої нащадки можуть стикнутися з такою ж самою проблемою в форматі того, що в їх долі будуть присутній приворотний вплив.
Угу. Далі ще питання від глядачки от таке. Мій колишній хлопець займався магією і свого якогось там невидимого помічника, як він казав, називав учитель. Швидше за все, це був якийсь демон, запитує у вас глядачка.
Швидше за все, якщо брати процентне співвідношення запитів, це може бути шизофренія. В 9 з 10 звернень в такому форматі вони будуть пов'язані з психологічним або ментальним станом здоров'я людини. 1%, тобто 1 з 10, він буде пов'язаний або так званий безпомощник, або це формат провідника, або це може бути формат родової сили. Треба більш детально переглядати кожний випадок індивідуально. Але, знову ж таки, ну, статистика, вона є такою. 10 з 10 звернень, 9 вони будуть пов'язані з розладами в психічному або емоційному стані.
Зрозуміло. Ну, тобто тут треба більш конкретно розглядати дану ситуацію. Якщо загалом, то відповідь отака. Добре, і от питання таке. Якщо говорити про невиліковні хвороби, такі як, до прикладу, СНІД, четверта стадія онкології раку, тобто коли от медицина, ну, можна сказати, безсильна, вона там просто якось може покращити існування, полегшити існування цієї людини, але повністю вже лікарі кажуть, що все, якби. Чи сильна є тут магія? От, наприклад, до прикладу, якщо би звернувся до вас, просто зараз нові айфони вийшли, Стів Джобс в своїй тій ситуації, у нього була вже четверта стадія, здається, і можна було би щось зробити, щоб він не помер?
Тут питання в тому, що в першу чергу треба дуже сильно критично підходити до контексту захворювань. Досить часто бувають звернення, пов'язані з ВІЛ-СНІДом або з онкологічними хворобами, або цукровим діабетом. І я не займаюся такими питаннями, я дуже критично налаштований в форматі лікування за рахунок молитв, начіток або певних ритуалів, тих робот, котрі пов'язані з безпосередньо здоров'ям. Є ситуації, коли твій стан, негативний стан, зумовлений певною деструктивною програмою. Але якщо це перейшло на фізичне тіло, цим повинні займатися лікарі, займатися безпосередньо люди, котрі пов'язані з медициною, не займатися самолікуванням, не вірити в те, що мантри, молитви, начітки або трави допоможуть вилікувати рак. Поясню дуже простий момент. У нас, якщо брати нашу імунну систему, не буде впливати начітка на Т-лімфоцити. І інгібітори обратної транскриптази, інтегрази і протеаза не буде реагувати на те, яку молитву або як ви підете на цвинтар чи зробите певне підношення. Тому все, що стосується ВІЛ-СНІДу, в нас є ВІЛ-центри, СПІД-центри, звертаєтесь, є антиретровірусна терапія, котру можна приймати і можна жити довго, повноцінно життя. Стосовно всього, що стосується онкологічних хвороб, за рахунок фізичного, дуже часто ми стикаємося з тим, що прийшли, скажуть, що ось хтось зробив щось, і зараз в нас є рак. Якщо ви дійсно так вважаєте, немає, перше, в статистичному співвідношенні такої кількості негативних програм і поробок, і ліпше за все сказати, що хтось щось зробив, плюнув, подивився, наклав якусь негативну програму, і зараз ти маєш такий стан здоров'я. З точки зору переглядів таких звернень, я вам скажу, що все одно необхідно шукати спеціалістів традиційних, звертати, вчасно робити санацію свого організму, тобто не запускати, не доводити до четвертої стадії. Бо, на жаль, жодна викотка чи виливка, чи відливка, вона не дасть ту динаміку, котра дасть традиційне лікування. Єдиний момент, Якщо ми на ранніх стадіях дивимося в форматі розкладу і бачимо, що потенційна небезпека, вона можлива в форматі здоров'я, вона в форматі карт може показати таку ситуацію. Ми можемо сказати, транслювати, що зверніть свою увагу на фактори, пов'язані з цими ризиками, але знову ж таки виключно в традиційному форматі лікування. Не займайтеся в ніякому разі самолікуванням, не займайтеся ні в ніякому разі зверненням до колег, професіоналів так званих, котрі будуть обіцяти те, що не зможуть дати. Другий момент, на котрому хочеться звернути, на котрий хочеться увагу, у нас є деструктивні програми, наприклад, як зробили там сусіди, друзі, родичі програму, щоб ви ламали руки. Якщо ви зламали руку і ви побачили, що дійсно є програма, цю програму можна зняти, і ви в другу руку вже не зламаєте. Але перша рука, вона вже зломана, вона дивом не зростеться і залишиться слід. Якщо ми кажемо про ці захворювання, і вони дійсно пов'язані, наприклад, з впливом негативним, магічним, вони вже перейшли на фізичне тіло, все, що пов'язано з фізичним тілом, ми лікуємо у лікарів. Все, що стосується тонких матерій, ми можемо пробувати знімати через практики, медитації, з молитви чи начітки. Тому дуже, знаєте, відповідально ставтесь до таких захворювань, як ВІЛ, як онкологічні захворювання або діабет.
Так, до речі, щодо Стіва Джобса, я якраз перед нашим ефіром трошки почитала, він, виявляється, відмовився якраз від традиційного лікування, коли це виявили. Тобто він вирішив там якимись дієтами це все долати і відмовився, щоб йому вирізали пухлину. І вже після того він довів до тієї ситуації, коли вже нічого і зробити не можна було. От, ну, медицина сказала, що все.
Є приклади людей, котрі звертаються, з котрими я спілкувався. Була десь роки 3-4 жінка, вона пішла в лікувальне голодування. І за рахунок лікувального голодування вона вийшла на позитивні результати. Але треба дивитися, все ж таки, я скептично завжди налаштований, тому що навіть в цей напрямок я прийшов як скептик. І треба дивитися статистику, скільки людей себе вбило за рахунок того, що використовувало там начітки, трави, а не і відмовлялася від традиційного лікування. Все ж таки, традиційне лікування наразі дає більше позитивне процентне співвідношення позитивного результату конкретно в форматі виліковних гарних кейсів.
І, можливо,
Але ж можна поєднувати?
якщо ви вже... Тут є інша складова. Якщо ви не хочете приймати те, що ви захворіли, тому що ви захворіли, а хочете транслювати, що це причина впливу, ви можете запустити програму самосглаза. Хочете тоді поєднуйте, але ні в якому разі не відмовляйтеся від традиційної медицини.
Угу. Але коли все-таки от лікарі кажуть, що от все, зробили все, що могли, ідіть додому, скажімо так, а там далі вже як скільки проживете. От в такій все-таки ситуації, коли вже от все, ну суперкритична ситуація, магія тут також безсильна?
З точки зору, знову ж таки, звернень і прикладів з життя, я вам скажу, що ти хапаєшся, кожен з нас проживає ту чи іншу критичну ситуацію чи фазу в своєму житті. І ти будеш намагатися хапатися за останню соломинку, розглядати її в якості магічного впливу, формат виходу з ситуації. Але з точки зору допомоги, коли вже фізичне тіло дуже ослаблене, воно не дасть тої результативності, більше того, воно може прискорити процеси більш скорого, більш трагічного відходу від ситуації.
Угу.
Дуже часто ми бачимо, особливо це було десь 14-15 рік, були такі звернення, коли людина неправильно ставить свій запит, вона відмовляється, наприклад, їй там відмовили в лікуванні, вона ставить запит, що хоче вийти, хоче, щоб цей кошмар закінчився. Робить запит, вона отримує те, що хоче, але не в тому форматі, як вона це думає.
Ну так, тут очевидно, що можна отримати.
Треба дуже чітко формувати своє бажання, і я все ж таки, можливо, там мене колеги захейтять, але я не вважаю, що сьогодні, до речі, також було звернення, питали, я відповів слово в слово, що кажу сьогодні, що спочатку ви пробуєте всі можливі способи традиційної медицини, і виключно, якщо у вас є схема лікування, ви йдете по цій схемі. Не шукайте те, що вам, знаєте, не всім подобається. Я впевнений, що навіть під цим випуском будуть багато коментарів, коли люди будуть казати, що ні, треба Молитися, вірити і веником махати. Але воно працює трошки інакше і не завжди краще сказати правду, сказати, як є, ніж продавати надію, котра навпаки може вбити людину, котра звертається тобі за допомогою. Дуже критично, дуже раціонально підходити до питань саме цих захворювань. Формат ВІЛ-СНІДу, формат цукрового діабету, формат онкологічних захворювань.
Так, дуже вам дякую, Вікторе. Щиро вдячна нашим глядачам, що дивилися. Залишайте, будь ласка, запитання в коментарях під цим відео. Найцікавіші з них я буду ставити Віктору Литовському. Нагадаю, що в описі під відео я залишила всі посилання на соцмережі, контакти екстрасенса Віктора Литовського. Всім всього найкращого. До побачення.